Програма "Гроші" на сторожі інтересів воїнів АТО. Завдяки нашим розслідуванням ветеран отримав квартиру, а раніше жив в землянці.
Маленький Ярослав міг би бути справжнім дитям підземелля.
Пішли, до тебе гості поприїжджали, пішли.
Якби півроку тому програма "Гроші" не дістала родину військового АТО прямісінько з-під землі.
Познайомся, благодаря цим людям ти живеш в цьому будинку.
І здобула перемогу. Саме тут після поля бою довелося боротися за життя нашому герою. Бо ж обіцяного усім солдатам житла не знайшлося.
Купив бак пластмасовий, там на дворі закопав, набрав води. І трубу завів, ось унітаз підключив.
Та більше того, і голова села, і навіть односельчани виступили проти самовільного будівництва хоч якогось прихистку під землею. І у селі спричинився справжній бунт, чи то від заздрощів, чи то від нерозуміння.
Він сьогодні ні дня не був у колгоспі, і йому вже все треба удобства давати.
І це попри те, що йому з вагітною дружиною просто ніколи було йти. Їхню власноруч збудовану підземельну копанку навіть намагалися знести.
Будь-яка інша людина не має сьогодні жити в землянці, навіть як самі комфортні, самі обставлені, самі відремонтовані і так далі. Немає проблем.
Життя у рідному селі перетворилося на війну за виживання.
Він не винний в тому, що він вернувся живий.
Але тільки після втручання програми "Гроші" сільський голова прокинувся іншою людиною.
Ви знаєте, благодаря програмі, того, що ви приїжджали, мабуть, буквально через неділю вже нам позвонили, я якраз на УЗІ в Черкаси поїхала, то чоловік дзвонить, каже, показують хату.
Сьогодні вони обживають нові метри вже з новонародженим немовлям.
Стіни поробили, обої поклеїли, потолки мене чоловік потягнув сам.
Саме сюди з пологового будинку разом з родиною переїхала сім'я. Невеличкий будиночок, що потребує ремонту. Але головне, що родина отримала омріяне житло і тепер життя у підземельних руїнах залишилося страшним сновидінням, у яке родина тепер ніколи не повернеться.
Зараз наоборот приходять, питають, як справи, вітаються, там навіть може допомогти чимось там, чи там морально там підтримували нас, ждали, поки ми родимо.
І поки голова родини Савранських робить усе можливе, аби забезпечити свою сім'ю і вже зі спокійним серцем знову повернутися в АТО, програма "Гроші" наочно продемонструвала, що справедливість варта того, щоб за неї боротися. І ми ладні боротися разом із вами.